Вітаю вас, брати і сестри. Давно, давно не мав можливості бути на зібранні. Не мав можливості бути присутнім разом з усіма з вами. Давно нічого не говорив по Слову Божому, але якось так останній час Бог посилає таке вже бажання. Вчора перечитував Євангеліє від Матвія і кілька цікавих таких місць, давно нам знайомих, давно знаємо. Здається, давно живемо по цим словам. Перше місце — це Бог каже: «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я заспокою вам, вас. І будете мати спокій душам вашим». Друге місце – це проповідь на горі, заповіді блаженства. В кінці цих заповідей, де Бог каже, хто такі блаженні люди, написано так: «Ви сіль землі, ви світло для світу. Коли сіль ізвітріє, то вже ні на що не здатна, хіба що кинути під ноги, щоб її потоптали люди». Але найголовніші слова для мене – ви сіль землі. Вже більше року знаходжусь на Сході, не більше року, майже рік. Скоро буде рік, як знаходжусь на Сході і їжджу містами України, селами і дивлюсь, наскільки тут не вистачає солі. Нема солі. Нема того, хто проповідував би Слово Боже, нема того, хто показував би Слово Боже своїм життям. Вже більше ніж півтора року у війську і дивлюсь, наскільки тут не вистачає солі. Нема того, хто проповідував. Дуже мало тих, хто показував би, що таке справжнє християнство.
Ви сіль землі, ви світло для світу. Заїхали якось з батальйоном, з батальйоном на Лиман, це той, що біля Кремінної, на позиції. І, знаєте, тільки на третій день звернув увагу на дахи будинків. Там багато будинків, які, у яких взривною хвилею познімало покриття. Якось їздиш, у багатьох синьою плівкою накриті будинки. Тільки на третій день перебування там я звернув увагу, що на цій плівці написано «Сумка самарянина». А я собі думаю, яким то великим свідоцтвом для людей є те, що християни передали ту плівку, можливо, християни покрили ті будинки. У людей є під чим жити. Здається, проста річ, але наскільки воно зачіпає серця людей. Це означає, що церкві не байдуже. Не байдуже, не байдуже ця війна, що церкві не байдужа, не байдужі проблеми нашого народу, що церква не просто молиться, церква щось робить, робить своїм, своїми руками, своїми коштами. А, знаєте, перший час, коли потрапив у військо, я дуже багато чого хорошого в лапках прочув, почув про християн, про наших євангельських, про православних, про всіх. Я багато чого начувся. Знаєте, більше року в мене не було бажання взагалі щось розказувати про Христа по Біблії. Часом спілкувалися з хлопцями. Дуже рідко, але спілкувалися. Через приблизно рік часу, два приклади розкажу, приблизно через рік часу мене міняли хлопці на позиціях, вони вернулись з позиції, один з них каже, підходить до мене і каже: Рома, навчи мене молитись.
Кажу, в смислі? Каже, навчи мене молитись. Кажу, а що вже трапилось? А він розказує, каже, от ви тільки уїхали, ми заїхали на позиції, і десь на другий день нас так почали крити з усього, що є. В молитві згадав уже і Отче наш, яку бабуся вчила. Бабуся була свідком Єгови. В своїх словах згадав всіх святих, яких пам'ятав. А потім, каже, просто почав своїми словами молитись. Каже, Боже, збережи і дай побачити ще, ще раз свою сім'ю. Своїх дівчат, своїх дітей. Кажу, сама правильна молитва. Молитва своїми слов... Молитва своїми словами до Бога. Бог почує. Інший випадок. Приїхали хлопці нас міняти туди на Ямпіль, на Лиман, на Серебрянське лісництво. Я передав своє, своє авто, за яким закріплений хлопцям, щоб вони ним їздили далі. І вони вертаються через два тижні назад і розповідають, кажуть, не знаємо, хто за тебе молиться, хто молиться за твою машину, але моляться дуже сильно. Кажуть, виїжджаємо з позиції машиною, і щось жужжить, жужжить ззаду. І дивляться позаду, еф пі ві-дрон летить за ними. Вони газу по максимуму, щоб втікти від нього. В лісі в пісок, машина заривається, їхати не хоче. І кажуть, і те, що машина зарилась і не захотіла їхати нормально, каже, те нас і врятувало. еф пі ві-дрон десь в п'яти метрах перед ними взорвався, повибивав вікна, але хлопці залишились цілі. І вони кажуть, за тебе, за твою машину, видно, дуже хтось Сильно молиться. Дорога церква, я дякую вам за ваші молитви. Не один раз уже Бог по вашим молитвам рятував життя моє і тих, хто був зі мною. І ті люди, які довкола мене, вони бачать, що Бог живий. Ви світло для світу. Ви сіль землі. Ви світло для світу. Ви сіль землі. Найбільша проповідь, яку ми можемо сьогодні під час цієї війни говорити, це не слова. Не ті проповіді, які ми чуємо по інтернету, не ті проповіді, які ми чуємо по на зібраннях, а наше життя. Я вірю в те, що Україна переможе. Я вірю в те, що багато людей, які повернуться з війни, багато хлопців, вони прийдуть в церкву. Я вірю в те, що багато хто з них буде вірити в Бога. Тому що є багато волонтерів, які приїжджають і розповідають про Бога, багато хлопців, які служать у війську. Вони є світло. Ви так само є світло. Там, в Рівному, в Києві, в Тернополі, в Хмельницькому, по містах. Кожен з нас є світлом на своєму місці. Я ще раз дякую вам за ваші молитви.
Бог показує свої чудеса, і Бог, і Бог рятує життя. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, я заспокою вас. Мабуть, найголовніші слова, які ми можемо сьогодні сказати нашому народу. Але разом з тим хочеться ще раз і ще раз згадувати слова, які колись сказав Володимир Петрович Бахур. Ми проповідуємо постійно. Часом навіть своїми словами. Хай Бог благословить нас, щоб люди, дивлячись на наше життя, вони прославляли нашого Бога, який на небесах. І найголовніше, щоб люди, дивлячись на наше життя, вони задавали запитання, а що в них не так? Чим вони відрізняються від нас? Що в них особливого? Ще раз і ще раз я дякую вам за ваші молитви і моліться і надалі за тих хлопців, які довкола нас, за тих хлопців, які сидять по окопам. Велика вам подяка. Амінь.